Hi, my royals, мене звати Катя і це твій королівський блог. Оскільки на дворі весна, я довго думала, про що ж зробити наступний випуск, але потім осяяння прийшло в мою голову. Саме навесні в різні роки відбулося чимало королівських весіль. вісімнадцяту річницю Чарльза та Каміли вже відсвяткували, вельські на підході, а там і Сасекси в травні. Саме тому я пропоную зробити такий романтичний випуск і послухати цікаві факти про королівські весілля від Елізабет і Філіпа до Беа та Едо. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Про заручини Філіпа Маунтбаттена з королівською принцесою стало відомо у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Два роки, як тільки закінчилася Друга світова війна, Британія була відверто у плачевному стані, державний борг наближався до двохсот п'ятдесяти відсотків В В П. Лейбористський уряд Клемента Атлі намагався провести якомога більше реформ, які, звичайно, були хороші, але на їхнє проведення не було коштів. До того ж, в країні, як і раніше, була жорстка карткова система, уряд намагався централізувати економіку і розподіляти всі блага як можна чесніше, але замість загальної рівності отримав загальне незадоволення. І ось в цій похмурій сірій країні, яка ще не відновилася після війни, повідомляють про королівські заручини. Народ з азартом кинувся готуватися до свята, рівного якому не було вже кілька десятиліть. Після війни королівську родину особливо цінували в суспільстві, оскільки королева матір відмовилася виїжджати з країни під час бомбардування разом з принцесами, тому народ їх справді дуже любив саме після цих подій. Проте в країні не було грошей, ні предметів розкоші, а народ, і треба думати, що сама наречена, а вже ж хотів свята. Уряд спробував щось сказати з приводу того, що, мовляв, грошей на урочистості немає, але швидко усвідомив, ще кілька таких виступів і його просто знесуть, не чекаючи на наступних виборів. І обережненько, обережненько так затих. Але нареченій потрібна була сукня, а з тканинами в Британії була велика проблема. Їх, до речі, теж видавали за картками. А ось тут почався справжній кардебалет. Жінки країни стали масово відправляти принцесі свої купони на тканину, щоб вона мала змогу зшити собі нову і гарну сукню. На жаль, згідно з законом, чужими картками користуватися було категорично заборонено, і Елізабет використовувала свої власні.
До того ж, уряд їй виділив двісті додаткових купонів на весільну сукню. Протягом підготовки до весілля стався ще один невеличкий епізод, який доводить, що політкоректність була винайдена задовго до нашого політкоректного часу. Якось так склалося, що в Україні поширювалися чутки, що шовк на весільну сукню виткали з коконів японських, тобто ворожих шовкопрядів. На щастя, скандал вдалося швидко погасити, виявилося, що черв'яки були абсолютно дружніми і вони були з Китаю. Дизайнером весільного шедевра був придворний модельєр Норман Хартнелл. Пізніше він сказав, що вбрання Елізабет було найкрасивішим з того, що йому доводилося виробляти. Як завжди, фасон тримали у величезному секреті, вікна ательє Хартнелла зафарбували білою фарбою, а ночами в будівлі начебто залишався охоронець з рушницею, завданням якого було відлякувати особливо настирних папараці. І найголовніше, принцеса сама робила собі макіяж в день весілля, пізніше так само зробила і Кейт Міддлтон. Тепер трошки про традиційні страви. Жодне традиційне англійське весілля не може обійтися без настільки ж традиційного весільного торту. На нього потрібно було дуже багато цукра, масла, борошна, глазурованих фруктів та спиртного, яким ці фрукти мали просочитися. Але в Британії в сорокові роки всі ці інгредієнти були у великому дефіциті, тож на торт для принцеси збирали просто всім світом. Канада прислала борошно, Ямайка – ром, Нова Зеландія – масло. Але особливо постаралася Австралія. Дівчата зі скаутських загонів зібрали пожертвування і відправили в Лондон кілька важких посилок з глазурованими фруктами, сухофруктами, цукром та іншими необхідними складовими для торту. В результаті торт вийшов приголомшливий, стінки прикрасили цукровими гербами нареченого і нареченої, алегоричними фігурками і навіть мережевними віконницями. Як і інші весілля, святкування Філіпа та Елізабет не обійшлося без курйозів. Спочатку якось відламався шматочок весільної тіари, її довелося терміново відправляти до ювеліра. Потім хтось кудись прибирав перлове намисто, яке довго шукали в всьому палаці. В день весілля голову принцеси прикрашала діадема під назвою «Кокошник». Ця прикраса складається майже з п'ятисот діамантів, вставлених в промені білого і жовтого золота. Молодята отримали понад двох з половиною тисяч подарунків. Вперше королівська сім'я відмовилася від неписаного правила, що дарувати подарунки можуть тільки гості та родичі. Тому дари посипалися з усього світу, деякі з них були сумнівного характеру. Наприклад, з Індії прислали мережений шарф, у самому центрі були слова «Свобода для Індії». Також за кордоном прибули золоте намисто з нефритом, яке відправив єгипетський король Фарук, письмовий стіл від уряду Нової Зеландії, столовий набір з китайського фарфору з ієрогліфами від президента Чан Кайші і пара антикварних чашок для шоколаду від папи Пія дванадцятого. Зрозуміло, королівські родичі подарували нареченій купу ювелірних прикрас, але молодята отримали і кілька таких побутових, корисних в побуті речей. А королева подарувала набір сільничок, королева мати книжкову полицю, а сестра нареченої принцеса Маргарет спеціальний кошик для пікніка. Радісні піддані прислали в'язані кофти і светри, дві пари теплих шкарпеток і навіть одну саморобну насадку на чайник. Подарунки виставили на огляд в Сан-Джеймському палаці, виставку відвідали понад дві тисячі людей. Під час весільної церемонії Елізабет наполягала на тому, щоб все ж таки в своїй весільній обітниці пообіцяти своєму чоловіку, що вона буде йому коритися. Це викликало неабияке здивування, тому що всі знали, що коли принцеса стане королева, з покорою будуть проблеми. Герцог Единбурзький після коронації Елізабет так і залишився просто її чоловіком. Він не був ані помазаний, ані коронований того дня. Він був першим аристократом, який також публічно приніс клятву вірності своїй дружині, але це сталося вже на коронації. Кажуть, що ця клятва далася Філіпу непросто, враховуючи, що з рівноправністю у п'ятдесяті роки минулого століття було дуже-дуже-дуже складно. Весілля Елізабет і Філіпа по радіо слухали двадцять мільйонів людей. Авторка книжки «Коргі і королева» Керолайн Перрі також розповідає милу історію, що нібито в день весілля з королевою постійно була, ну, з майбутньою королевою, з Елізабет другою, була її улюблениця Коргі Сьюзен, і вона супроводжувала королеву до аббатства. Із аббатства в кареті з Філіпом вони також їхали з цією Сьюзен, але ніхто про це не знав. Ось такий от милий факт. Це була така приємна деталь, що Елізабет хотіла, щоб її найкраща подруга була поряд з нею у найважливіший день в її житті, каже Перрі. Друзі, саме час поставити лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме таким чином ви безкоштовно допомагаєте у просуванні мого каналу. Дякую за розуміння. шостого травня, яка знаменна дата в королівській родині, але тисяча дев'ятсот шістдесятого року одружилася з королівським фотографом Ентоні Армстронг Джонсом принцеса Маргарет. Весільну сукню Маргарет розробив той же дизайнер, що й сукню Елізабет, Норман Гартнелл. В день весілля Маргарет одягла полтіморську тіару. Діадему виготовили ще у тисяча вісімсот сімдесятому році і назвали її Полтіморською, тому що спочатку вона належала леді Полтімор. Згодом тіару викупила королева Вікторія, а принцесі Маргарет її подарувала бабуся королева Мері. Унікальність діадеми в тому, що легким рухом руки вона перетворюється в намисто і одинадцять брошок. У Маргарет було вісім подружок нареченої на чолі з небогою племінницею принцесою Енн. Об одинадцятій тридцять Маргарет вирушила до церкви з Кларенс Гаусу разом з герцогом Единбурзьким. На жаль, на момент одруження Маргарет її батько Джордж шостий вже помер, тому під вінець принцесу вів її зять принц Філіп. Архієпископ Кентерберійський провів церемонію вінчання. Після церемонії пара традиційно з'явилася на балконі Букінгемського палацу. Церемонію переглянуло триста мільйонів осіб у всьому світі. На весільну церемонію запросили дві тисячі осіб. Принцеса Енн першою з королівських спадкоємців вирішила пов'язати себе шлюбом. Церемонія одруження з капітаном Марком Філіпсом відбулася чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, і того ж дня її братові, принцу Чарльзу, виповнилося двадцять п'ять років. Місцем проведення е, вінчання стало Вестмінстерське аббатство, а церемонію очолив архієпископ Кентерберійський. Відомо, що Енн брала найактивнішу участь у розробці свого вінчального вбрання з білого шовку, і ідея повністю закритої сукні з незвичною конструкцією рукавів належала винятково їй. Сукню розробила, пошила дизайнерка Морін Бейкер. Наречена одягла пару діамантових сережок, а її волосся було злегка причесано догори, так званий об'ємний вулик. Цікавим був і вибір тіари нареченої. Принцеса пішла до вівтаря у знаменитій тіарі франш королеви Мері. В цій же тіарі одружувалась і Елізабет Друга. Марк Філіпс був у парадній формі свого полку Драгунської гвардії королеви. За традицією, обручка Енн була виготовлена з валійського золота. Після служби пара повернулася до Букінгемського палацу і вийшла привітати народ на знаменитий балкон цього палацу. Близько п'ятисот мільйонів глядачів в всьому світі дивилися церемонію вінчання. В цьому шлюбі у Енн та Марка народилося двоє дітей – Пітер та Зара, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони таки розійшлися. Втім, в грудні ж того року Енн знову одружилася вже з сером Тімоті Лоуренсом. Вони одружилися в парку Крейті Кірк біля замку Балморал у Шотландії. На приватну шлюбну церемонію запросили приблизно тридцять гостей. На весільну церемонію Енн одягла білий піджак поверх скромної укороченої сукні до колін, а у волосі були білі квіти. Після шлюбної церемонії пара та гості вирушили до Крайгоман Лодж на приватний прийом. Лоренс не отримав звання перства. На весіллі Чарльза та Діани зупинятися не будемо, про нього вже говорено і переговорено. Якщо ви пропустили, то обов'язково подивіться три випуски про принцесу Діану. Там все дуже детально ми розповіли. Тому я пропоную вам розібрати весілля принца Ендрю та Сари Фергюсон. Вони одружилися через чотири місяці після оголошення про заручини, тобто двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Сара вирушила зі своїм батьком Рональдом із Кларенс-гаусу до церкви в скляній кареті. Архієпископ Кантерберійський вів сорокап'ятихвилинну церемонію одруження. На відміну від принцеси Діани, Сара таки погодилася під час своєї шлюбної обітниці коритися своєму чоловікові. Відповідно до традиції, обручка нареченої була з валійського золота. У весільній церемонії взяли участь обидва брати Ендрю. Принц Едвард був його шафером, а принц Чарльз прочитав урочисто уривок з Біблії під час церемонії. Серед подружок нареченої та пажів були діти принцеси Енн, Пітер і Зара Філіпс, а також старший син Чарльза та Діана, принц Вільям. Близько ста тисяч людей зібралося, щоб побачити перший поцілунок Сари та Ендрю на балконі палацу. Гуляння проходило в готелі Клариджес. Весільний торт був просичений марципаном і ромом. До речі, торти було два, про запас, про всяк випадок. Принц Ендрю був одягнений у церемоніальне вбрання військового морського лейтенанта. У Сари була сукня кольору слонової кістки від дизайнерки Ліндки Чірах. За словами нареченої, їй довелося сильно схуднути, аби у день свого весілля вона виглядала просто приголомшливо. Букет нареченої включав такі квіти, як гарденії, кремові лілії, жовті троянди, конвалії та гілочку мирта. Окрім тіари, голову Сари прикрашали квіти гарденії, які були розташовані на вершині діадеми. бі бі сі повідомляла, що п'ятсот мільйонів телеглядачів по всьому світу дивилися весілля принца Ендрю та Сари Фергюсон. Приблизно сто тисяч людей зібралися, щоб побачити перший публічний поцілунок. The New York Times назвав весілля лихоманкою Фергі. Весілля широко транслювалося по телебаченню і радіо багатьох країн, а новинні канали висвітлювали церемонію різними мовами. Я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання в цю скрутну годину підтримувати наш канал копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Ольга Черняк. Я вам дуже дякую за те, що ви разом з нами, що ви є нашими патронесами і за те, що ви не припиняєте платити мені зарплату. Якщо у вас також є змога та бажання, ви можете стати нашою патронесою або патроном, задонатити нам одноразово на картку або приєднатися на альтернативній платформі buymeacoffee. дев'ятнадцятого червня дев'яносто дев'ятого року одружився молодший син Елізабет і Філіпа, принц Едвард. Його шлюб із Софією Ріс Джонс виявився найміцнішим і найщасливішим. Одружувалися молодята не у Вестмінстерському аббатстві, а у каплиці Святого Джорджа біля Віндзорського замку. Це не була пишна церемонія, оскільки Едвард би ніколи не посів престол. Втім, молодята не хотіли робити з цього трагедію, на відміну від декого. Навпаки, відсутність гучних гулянь вони сприйняли як перевагу свого свята. Тому їхнє весілля називають дуже душевним, милим і гарним. Сукня нареченої була елегантна, з шовкової органзи і оздоблювалася триста двадцятью п'ятьма тисячами кристалів та перлин. Вбрання розробила дизайнерка Саманта Кесвік, довгу фату доповнила діадема з приватної колекції прикрас королеви. От і все, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво та приємно провести зі мною час. Пишіть у коментарях, чи хочете ви другу частину про королівські весілля. А поки на цьому все. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на Зе Ес У, не ігноруємо повітряну тривогу, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.